Спить, їсть та налаштовує ведучих на ефір. Ось такі обов'язки у котика на ім'я Кукіс, який мешкає на Дніпро Т В вже більше трьох років. Його каналу подарували добродії. Білорудий пухнастик одразу завоював серця всіх працівників медіапростору.
Він дійсно впливає на атмосферу в колективі. Тваринки, вони завжди додають якогось затишку, якогось тепла. Він допомагає людям навіть знайомитись між собою. Його дуже люблять наші гості. Він додає всім позитиву. Там, особливо, коли, наприклад, приходить і вкладається спати прямо у когось на столі. У нас є дуже багато фото і відео, як він спить там на чиїхось документах, клавіатурах і всьому такому. От, він дійсно створює атмосферу, допомагає нам всім, керує роботою. У нас жоден ранковий ефір не починається без участі кота. Він обов'язково обходить всю студію, дивиться, щоб всі були на своїх місцях, щоб всі правильно працювали, щоб все було налаштовано як треба. І потім присутній у студії, щоб контролювати ведучих. Без цього ніяк.
Кукіс – справжня пухнаста зірка. Тож дуже полюбляє зйомки та спілкування з людьми. Також його не лякає студійне світло, камери та увага. У Кукіса навіть є власний інстаграм.
Він з таких комунікабельних тварин. От, і це дуже добре, тому що у нас на каналі щодня бувають сотні людей, і, звісно, що всім хочеться погладити. Ну, правда, іноді буває трошки втомлюється, тоді в нього є своя окрема кімнатка, де він може там відпочити. От, тому відпочинок коту теж даємо.
Кукіс – породистий британець. За характером він справжній аристократ. Любить багато спати, їсти, трішки ледачий та дуже лагідний. Пухнастик досить самостійний, тож сам обирає, до кого та коли йти на ручки. До речі, ім'я для чотирилапого обрали майже одразу.
Кукіс – це від слова печиво. Ну, власне, його просто так і називали всі печенька, печенька, воно якось прижилось. А потім, ну, оскільки саме по собі слово печенька, воно русифіковане, да, то вирішили от його перейменувати і дати йому більш таке сучасне ім'я. От, тому так його і звати Кукіс тепер.
Гості каналу у справжньому захваті від Кукіса. Його завжди хочуть погладити чи погратися з ним. До речі, медики довели, що котики не тільки підіймають настрій, а й позитивно впливають на здоров'я. Виявляється, погладжування котів урівноважує нервову систему і зменшує стреси. А муркотіння навіть здатне підвищити імунітет. Тож Кукіс не тільки милий, але й дуже корисний співробітник Дніпро Т В.